Туреччина ж відкриває пункт пропуску Яйладагі на кордоні з Сирією, аби мільйони сирійських мігрантів, яких вона приймає, могли безпечно повернутися додому. КПП був закритий з 2013 року через бойові дії. Про це заявив президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. Нагадаємо, що Туреччина приймає близько 3 мільйонів сирійських мігрантів і біженців і є таким чином країною, яка прихистила найбільше сирійських громадян, котрі тікали від війни. Нагадаємо, 8 грудня повстанці у Сирії взяли під контроль Дамаск, режим Башара Асада упав.
Ну і тікав за кордон, та ще й не сам, а з кошеням. І ледь не замерз у румунських горах. Це насправді ця історія, Настю, яку ми пригадували, правда? Про це пише Associated Press. Ми зараз конкретизуємо і вам покажемо наглядно. Насправді, 28-річний житель Харківщини, це Владислав Дуда. Він нелегально хотів перетнути державну мережу і упав у щелину на півночі Марамурше. Спершу витягти його із 400-метрової глибини намагалися з допомогою вертольота навіть, але завадила їм погода. Тому румунські рятувальники за 10-градусного морозу пробиралися до потерпілого через глибокі сніги. І під курткою в хлопця знайшли кошеня. Ось ви можете бачити зараз на кадрах. Кажуть, що саме воно своїм теплом врятувало хлопцеві життя.
Да, потім показували вже кадри цього хлопця із лікарні. З ним теж там був цей котик, і він спав у нього в ногах.